Закінчення зими асоціюється у всіх з появою перших провісників весни, першоцвітів, сором'язливо пробуваючись крізь сухе листя, до сонячного проміння тягнуть свої пелюстки яскраві представники лісової флори. Першоцвіти саме вони першими розквітають після холодної зими. Первоцвіти Пілоцвіти до групи весенніх ефеміроїдів. Це така екологічна група, коли растення стремляться… зацвести как можно раньше, когда у них достаточно света. И вот сейчас мы видим, что листвы на кронах деревьев еще нет, подлесок тоже еще не зеленый, и вот к этим маленьким растениям прямо до самой земли поступает достаточное количество света. Поэтому они могут и произвести фотосинтез, чтобы накопить питательные вещества в своих листьях, зацвести, и потом эти растения исчезают с окончанием их цветения и переживают неблагоприятный период в виде подземных органов, клубней или луковиц. Однією з головних окрас Національного природного парку Гомельшанські ліси є першоцвіти. Науковий співробітник Марина Яроцька разом з журналістами нашого телеканалу проводить польові дослідження у пошуках рідкісних рослин, паралельно розповідаючи, як через людську недбалість постійно зменшується чисельність ефемероїдів. Саме так науковці називають першоцвіти. Національний природний парк Гомельшанські ліси – це природоохоронна територія, і тут збір первоцвітів запрещено. Среди первоцветов есть как редкие растения, так и те, которые еще не стали редкими. Почему их не нужно рвать? Растения зацветают, у них формируются пыльца и привлекаемые сладким нектаром пахучим, к цветкам пролески Сибирской, хохладки прилетают. насекомые, это первые пчелы, шмели, которые пробуждаются после долгого зимнего сна. Поэтому, если мы собираем первоцветы, то мы лишаем, получается, первых возможностей для питания этих насекомых. Ну и если мы срываем цветки, то в них потом не завяжутся плоды и не сформируются семена. И поэтому снижаются шансы у растений для семенного размножения. Таким образом, їх численность снижается і страдают их сообщества, популяції. В природі все нерозривно і Зникнення якихось із видів рослин наносить непоправної шкоди матінці природі. Якщо ж переглянути сторінки червоної книги України, до якої занесені вимираючі види рослин та тварин, або ж до чорної, де перелічені безповоротно зниклі, то картина стає й зовсім не дуже райдужною. Якщо становиться рідкими. первоцветы весенние эфемероды, то есть какое-то звено в экологической цепи расстраивается или выпадает, и поэтому в итоге будет страдать целая экосистема. В данном случае мы находимся в лесу, то есть как бы будет становиться слабее лесное сообщество. И поэтому это оказывает отрицательное влияние на всю природу в целом. Вот, с одной стороны, кажется, что их действительно очень много, большие поляны, полностью усеянные цветами, Ну в природі так і должно бути, щоб їх було много, щоб вони могли успішно розмножатися, щоб піддержувалась численності цього вавіда за знищення першоцвітів на людей чекає покарання у вигляді штрафу, але це не зменшить ту шкоду природі, яка буде нанесена, якщо зникнуть ці передвісники весни. Якщо ми з вами не будемо зривати або ж купувати першоцвіти, ми допоможемо зберегти красу рідної природи. Не варто їх зривати, краще ними милуватися чи фотографувати.